Ну, мені не імпонують, типу, нинішнє авто. Може, в мене немає чогось цього водійського, що я такий, так ну це ж просто невигідно. Але я дивлюсь на ці всі різні авто, і вони такі, ну, якось якась є унікальність, індивідуальність в них і особливість. А ці, немов, відрізняються дуже мінімально, а хотілося б більш кардинально, от, наприклад.
У тебе який телефон?
<laughs> Sony Ericsson Walkman.
Ні, ну давайте чесно.
<laughs> Ну, iPhone дванадцять.
Ну от, і в мене айфон.
тринадцять.
І вони, ну, якби, дивись, в тебе дванадцятий, в мене там вже новіший. Вони візуально, ну, там майже нічого не змінилось. І в половини навколо людей там, ну, або якийсь айфон, або якийсь Android, які в цілому між собою теж не відрізняються.
Same. Угу.
Колись, згадай, яке різноманіття дизайну смартфонів було у цих всіх.
Плюс.
От Sony Ericsson, вони між собою всі відрізнялись. А якщо ти ще якийсь інший бренд поруч став, там Nokia і Sony Ericsson, це просто було два різних світи.
Угу.
Були якісь теж певні тренди, якийсь момент там отак всі відкривались, потім оці книжечки, чи як вони там називалися, потім ще якось.
Угу. Ну, дивись. Я засунув свій телефон в чехол книжечка.
Ну, це я знаю, да, це легендарна історія.
Дивись, він зразу став унікальним.
Краще, да? Ну, суть в тому, що у нас потреби змінилися.
Угу.
Нам зараз голов... функція набагато головніша, а функція вся з розвитком технологій пішла в екрани, в кнопки.